В моїй милій Україні мова солов'їна, і цей шкар передаємо від батька до сина. Від матусі до донечки, від бабці до внусі, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній, український, мова квітка роду. Чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонце. Пахне житом, диво коска, і юшими, стиглими садами. Остикає попід осінь в китягах калин. Квітне мальво під тином. Пісні журавлині У чорно її запах, Полинах і м'яті Нею, мама, нам співала перші колосанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку заплітала у косички стрички волоскові, щоб мови не цурались і жили в любові. Бога прославляла, хліб не сила усміхалась і поклони клала. Мова – серце України, в ній є наша сила. В кожній слові, код встаєму, то є наша крила. кожне слово, як печорка, а разом намисту. Мову будем жити Вчіться, товариство!